Цієї суботи в рамках Української прем'єр-ліги зустрілися команди Полісся та Кривбас. На початку гри житомиряни демонстрували тиск на суперників та мали декілька можливостей для відкриття рахунку. Проте перший гол забили господарі. На 10-й хвилині Єгор Твердохліб поцілив м'яч у дальній кут воріт Полісся.
Третьому, увага, третьому матчі поспіль і на же
До кінця першого тайму Полісся намагались зрівняти рахунок, однак криворіжці демонстрували активну контратаку.
Баєва, давайте відзначимо у цій ситуації. Він атакує цю зону. Зверніть увагу, і наскільки ж він точно вирізає
У другому таймі ситуація не змінилась. Проте на 63-й хвилині Олексій Гуцуляк поцілив м'яч у ворота Кривбаса, тим самим зрівнявши рахунок.
тих м'ячів. Тепер 8 точних ударів у гравця Полісся і національної збірної України. В який же важливий момент.
Через 10 хвилин Твердохліб забиває другий гол.
Давайте дивитися, як тут все відбувалося. І проходить ця передача, вигулькує за спину.
Часу відігратися у Полісся не було. На 86-й хвилині гри Твердохліб робить хет-трік після кутової подачі.
Зараз знову таки, якщо має завершитися із таким самим рахунком.
Гра закінчилася з рахунком 3-1. Наразі ФК Полісся посідає п'яте місце у турнірній таблиці УПЛ. Також варто зазначити, у рамках 15-го туру чемпіонату України серед юнацьких команд Полісся Ю-19 та Кривбас Ю-19 закінчили матч нічиєю 2-2. Дублем за вовків відзначився Максим Грищенко.
Попова! Ну, треба забивати гол! Від гравця Полісся і 2-1. Одна висока передача і пропускає.